Ми сьогодні зібрались мазати фініш на стіну. Подивились погоду, доща не було, не показувало. Приложення посилають інформацію. Ні, доща не буде. Не буде ні хмари, нічого. Що це? Що це? Як нам фініш класти? Ми зараз покладемо, він все змиється.
2,000 years later.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не
Що, дорогі підписники, по назві відео ви вже здогадались, куди я їду. Так, я їду знову в Небраску, місто Лінкольн, на той самий готель, над яким я працював уже два відео. Якщо ви не бачили те відео, то я залишу його в описі під цим відео, перейдіть, подивіться. Їду я туди за дуже простою і банальною роботою. А яку я там буду роботу робити, я вже вам розповім, як туди приїду. Ну, ви будете точно здивовані, тому що робота ну супер легка і банальна. І там. Ладно, туди доїду і розповім. А я зупинився на rest area, на такій зоні відпочинку на магістралі, там магістраль. Там, бачите, машини їздять, фургон стоїть мій. Зупинився в туалет, вон приміщення, де можна сходити в туалет, попити води. Поруч біля цього приміщення зона з такими столиками, де можна перекусити. Знаходиться це на захід від міста Айва Сіті. І залишилось мені ще їхати десь 4 години, десь 4 години ще їхати. Проїжджаю ще одну таку ось зону відпочинку. Розміщені на магістралі через кожні 45 миль. Проїхав місто Демойн, Айова, звернулась на 80-ку на місто Омаха. До міста Омаха їхати 2 години і потім ще годину до Лінкольна. І вже потрібно заїжджати на заправку. І їсти вже хочеться. Я тут з собою в ланчбоксі набрав собі їжі там. Хочеться так Subway сендвіч з'їсти. Вибрав таке місце, ось поруч зручно навіть і Subway є.
Отакого ось розміру сендвіч 6 інчів. Отакий середнього розміру напиток і отака маленька упаковка чіпсів. Мені обійшлась 11 доларів. Доїхав в Небраску. Дивіться, цей самий готель. Ці самі вікна, що я силіконив. У вас може виникти питання, чому я сюди приїхав, як вже все закінчено, все засиліконено. Все було зроблено. Навіть менеджер за мною пройшовся кругом готелю і сказав, все окей, все, я можу їхати. Все, я так і все зробив. Я поїхав додому. Пройшов деякий час. Менеджер цього готелю дзвонить до мого менеджера, потрібно чистити вікна. Реально, буду завтра, післязавтра чистити вікна. Підйомник мені видадуть. Це не наша компанія замовила цей підйомник, там він працює, якась людина, я не знаю. Тут міняли сайдінг, оцей новий зробили. Сайдінг, і він там силіконом, я бачу, вікна по сайдінгу. А мені доведеться чистити наші вікна. Чистити треба, бачите, біле. Біле видно на вікнові. Бо новий чорний силікон вже положений. А білий, це виявляється старий силікон. Власнику цього готелю не подобається, що видно біле, тому я буду його чистити завтра. На тому підйомнику мені його дадуть на завтра. І буду я тут робити. А зараз йду брати номер, заселятись. Так, свою роботу я закінчив. Вже вечір, темніє. Спочатку я чистив ці вікна, в мене не виходило, в мене зіскакував ножик, і я прорізав той силікон, який я положив. До мене прийшла ідея просто поверх того силікону, який я вже положив в минулому відео, я ложив сьогодні знову новий силікон і брав ширшу лопатку і перекривав ті білі полоски. Тому в мене так і вийшло. Дивіться, все зроблено, все чітко зроблено, полосок не видно. І кожне вікно я знову переробляв. Ну як переробляв? Прийшлось заново його силіконить вже другий слой, щоб не було видно тих білих полосок. Завтра буду їхати додому, але ще зранку маю зустрітися знову з менеджером цього готелю. Він мусить провірити, чи його все влаштовує і дати мені добро, що я можу їхати. Може він скаже, ще щось дороблять, а Якщо ж йому не сподобається, він не заплатить нашій компанії. Ще цей готель винен гроші нашій компанії за нашу роботу. Через то приходиться доробляти всякі маленькі нюанси, щоб нам заплатили повністю гроші. Добрий ранок. Сумки в мене на плечах. Це означає що? Це означає те, що ми прийшли з менеджером, він подивився на вікна, сказав, що все, все, все подобається. Написав смс-ку, text message моєму менеджеру. І все добре. Я їду додому. 7 годин тепер Чикаго пиляти. І гарна новина. Сьогодні день зарплати. Тому я з великою радістю їду в Чикаго.
Розібрав ось Ліліну машину. Треба поміняти тут запчастину. Таку шестигранничок. Зв'язочку таку, вона стерлась у неї, мабуть. І отакий звук робиться. Я замкнувся. Руль, зараз покажу, в чому проблема. В моторі тут стоїть оця та шестереночка, її треба міняти. Весь пластик там он скинув. Легко просто розібрав. Тут ще металева стояла така ця опора. Я її відкрутив. Все склав, все поміняв. Тепер люфта ніякого нема. Все не стукає, все класно. Працює. Ліля буде радуватися. Це вона сама поприбирає.
Hello everybody! Як кажуть, почався новий тиждень, нова робота, нові об'єкти. Я приїхав ось до банку. Ми робили фасадні роботи банку. І зараз я мушу тут силіконити багато чого. Ось тут я так стану. Наша компанія робила тут цеглу і камінь понизу. Тут повинні вікна бути засиліконені. Хоча нічого тут не засиліконено, я бачу. Бейкерот валяється чийсь.
Ну ось тут вікна засиліконені, ці нижні вікончики і робить свої вікна. А мені ось бачите expansion joint цеглі, я мушу його робити зараз. Але спочатку треба підійти до прораба, сказати, що я приїхав, і показати йому декілька видів силікону, тому що тут дуже велика інспекція, серйозна. Приходить інспектор з міста, city інспектор і перевіряє об'єкти, кожну детальку, кожну дрібницю він перевіряє. Тому перед тим, як я мушу робити все повністю, мушу згодити, підтвердити з прорабом цього об'єкта. Тому йду його шукаю. Так, з прорабом я вже зустрівся. Він мені показав, ну я то знаю, що робити. Він просто сказав, зроби мені пару прикладів, які кольори ти маєш, і я підберу один, який мені подобається найбільше. Ну я вже точно знаю, який йому сподобається найбільше, той, що виглядає як цемент. Він силікон в великих таких тюбіках. Він підходить до швів зараз цегли, там де цемент. Сьогодні працюю тут і зараз треба швиденько це все зробити, встигнути і поїхати додому, бо завтра я їду знову в це місто Лафаєт, Індіана. Зараз злізу на драбині нагору, робити йому приклади. Показав прорабові ці 3-4 кольори, які я зробив. Ось. Лежать sausage, лежать гани. І он один, другий, третій, четвертий. І четвертий він навіть не замітив, бо воно наскільки підходить до шва між цеглою, що він навіть не помітив. Я кажу, мені саме більше подобається самий верхній. Він дивиться, бачить той сірий, другий. Каже, ні, мені подобається нижній, бо я ще нижній коричневим таким зробив, біжевим, темно-біжевий. Кажу, ні, мені самий верхній подобається. Він так та сірий. Я кажу, так самий верхній, а самий верхній взагалі Не так непомітний, що навіть він не замітив. О, каже, так це точно підходить. Кажу, ну бач, супер, ну все одно він зараз зробив фотографії шва, зробив фотографії силікону, тюбіка і пішов підтвердити все з архітектором. Зараз там він імейл відправив, імейл йому дадуть відповідь. Я приступаю до роботи. Бачите, тут вже зробили. Це я не маю робити вже. І дивіться, як непрофесіонально, як криво все. Я так ніколи, я якщо захочу так зробити, на бистру руку в мене все рівно так криво не вийде. Оце вони робили просто пальцем. Брали отак, наслюнювали палець або вмочали палець у воду з мильним раствором і робили пальцем. А треба лопаткою. Лопатка ось професіональна. Професіональний інструмент для силікончика. Береш отак і йдеш шві, не буде таких волн, просто буде рівний-рівний шов. Але все рівно треба в міру наложити, правильно наложити силікон, щоб потім лопатка його також равномірно розправляла, бо якщо ви більше там наложите, там менше, то будуть ями, бугри, все одно лопатка буде видавлювати наружу за свої межі, за свої грані буде видавлювати силікон, і ви потім вимажете стіну, зробите некрасивий вид. Ну, хто цим займається? Хто цим займається? Ті, хто мене дивляться, ніхто цим не займається. Я просто розказую. Може, буде комусь ця інформація корисна, але навряд чи хтось цим займається з моїх підписників. І якщо ви цим займаєтесь, то напишіть коментарі. Давайте підтримувати один одного в спілкуванні. Отут потрібно зробити саме акуратніше і саме красивіше, тому що тут, бачите, drive-thru, машини будуть проїжджати і люди будуть саме більше бачити цю сторону. Я навіть маю тут, може, наклею tape, скотч, зроблю під скотч, щоб були рівно, рівно, рівно. 6 швів, 8, напевно. Вон силікони вікна, клеє tape. Я вікна силіконю без тейпа. За допомогою, так я говорю, лопаток. Ну, такі навіть бувають моменти в роботі. Я тут зробив абсолютно нічого. Я сюди 2 години їхав. 3 години тут просидів. Зараз 2 години назад їхати. Роботи зроблено 0, засиліконено 0, тому що вони прораб цього приміщення, цього будівництва і архітектор їхній спочатку говорили, що привези любий колір нам, який підходить під нашу цеглу, зроби нам пару декілька прикладів, як я там зробив, і ми виберемо з одних, який нам більше подобається. Я зробив. Вони кажуть, ні, нам треба вже по плану, по контракту, який підписаний, як написано там Тремко І колір називається Natural Clay. А в мене з собою такого нема. Вон коробки. Все є, такого нема. Ну як все. Самі ходові я маю з собою кольори, там anodized aluminum для вікон, чорний, сірий. А це такого специфічного під шви, під оці між цеглою, під цемент. Такого кольору я не маю, тому не знаю, приїду сюди в другий раз.
Зараз їду по штату Індіана, там іде ремонт дороги. Мене повело GPS ось по такій ґрунтовій дорогі. І так нагадало мені моє рідне село. Ґрунтова дорога не така, як в Україні. По цій ґрунтовій дорогі 100-110 кілометрів можна спокійно їхати.